Вітаю тебе, любий слухач. Ця медитація спрямована на ранкове пробудження та налаштування на весь день. Обери для себе комфортне положення сидячи, закрий очі та розслаб своє тіло. Зроби повільний глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот, відчуваючи, як свіже повітря надає енергії твоєму тілу. Відчуй своє тіло, кожну частинку, яка торкається поверхні одягу, підлоги або ж ковдри. Зосередься на контакті свого тіла з навколишнім простором, відчуваючи тепло і комфорт. Плавно порухай пальцями рук і ніг, пробуджуючи їх від сну. Зроби кілька повільних обертів головою з боку на бік, розслабляючи м'язи шиї. Глибоко вдихни, піднімаючи руки вгору і потягнися догори. Відчуй, як твоє тіло просинається і створює енергію на новий день. Спрямуй увагу на своє серце і відчуй, як воно своїм биттям віддає імпульси у все тіло. Подякуй своєму тілу за нічний відпочинок і попроси його надати тобі енергію та силу на цей день. Зосередься на своєму диханні, відчуваючи, як повітря входить і виходить з тебе. Зроби декілька глибоких і рівномірних вдихів та видихів, зосереджуючись на відчутті спокою та релаксації. Відкрий очі і подивись на світ навколо тебе з відчуттям наповнення та передчуттям нового чудового дня. Подякуй за новий день, що відкривається перед тобою, і вирази свою вдячність за можливість прожити Уяви, як ця енергія заповнює все твоє тіло теплом, пробуджуючи його від сну. Поміркуй про свої плани на день і подумай про те, як ти хочеш почуватися протягом цього дня, яке забарвлення він матиме, які емоції ти відчуватимеш, з яким настроєм проживеш його. Зроби кілька легких вправ розминки, пробуджуючи м'язи і підготовлюючи своє тіло до повноцінного дня. Відчуй, як твоє тіло відгукується на ці рухи з новою енергією. Подумай про позитивні моменти, які тебе чекають цього дня, і налаштуй себе на цей позитивний настрій.
Закінчи цю медитацію, посміхнувшись собі в дзеркало і відчуваючи себе зарядженою і готовою до нових досягнень. Також ти можеш виділити п'ять-сім хвилин для того, щоб прописати свої плани на день, аби увечері позначити виконані завдання та похвалити себе за результат. Дякую тобі за цей час, проведений з користю для себе. Бажаю тобі гарного, насиченого та приємного дня.
<laughs>